All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby.
Хопа! Так, окей, добре, добре. Так, сидимо, сидимо, сидимо. Всі, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ех. Ну, на коліна сіла, чуть-чуть не підходить. Так, хлопці, тут все ніби добре. А тут забагато. Що, на плаття сів? Тобто плаття було першим, так? Так, ну і тут. Я перша. Ну так, перша, бо подружка сидить прямо на кріслі, не на платті. Добре, добре, у нас є 10 фіналістів. Хопа! Так, ще на одного стало менше. Добре, піднімаємося, піднімаємося. Є.
¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te mete.
Так, сідаємо знову, так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нічого не поробиш, нічого не поробиш.
Te quite ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Хопа! Сідаємо всі, так, і знову. Не бачите, я кажу, дівчата в блискучих платтях жаліють плаття.
Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi. La mano arriba.
Хопа! А тут підходить ця фраза ой-ой-ой.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora.
Хопа! Так, знову ми посідали і так, вже хлопці вилітають, дівчата, та, дівчата лишаються. Сідаємо на крісло тільки після того, коли виконуємо моє завдання.
Qué bonita.
Зараз на крісло сідає той, хто дає 5 старості. Швиденько. І на крісло, швидко, швидко, швидко. Раз, два, три, чотири. Так, ну окей. Він зрозумів, та ну його вас, ваші п'яті, то все решту. Добре. Зараз на крісло сідає той, у кого у руці, у пальцях буде щось смачненьке. У пальцях, ні, не, просто у вас, мені не треба, просто у вас то має бути. Так, добре. Тепер тим, що у вас в пальцях, можете нагодувати свого ближнього або ближню. Хто що любить. Зараз на крісло сідає тільки той, у кого у руці буде туфля мами чиєїсь, будь-якої мами. Швиденько, туфля мами. Своєї чи не своєї, немає значення. Туфля якоїсь мами. Так, є, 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 є. Супер. Ну, так, що вам потрібно буде зробити? Перше, дати 5 старості. Друге, має бути в руці одній щось смачненьке, в другій руці має бути туфля мами. Побігли, швидко! Смачненьке, 5. 5 старості. Так, 5 старості є.
І туфля мами, швидко, туфля мами, швидше, швидше, швидше! Швидше, давай, давай, давай! Опа! Є! Є!